Сьогодні, 29 жовтня, у Всесвітній день боротьби з інсультом, ми хочемо приділити особливу увагу саме цьому захворюванню. Адже в цьому році ми вже констатуємо значне збільшення випадків гострого порушення мозкового кровообігу, тобто інсульту в Одеській області. Порівняйте самі. За весь 2021 рік на номер 103 з підозрою на інсульт звернулись 3777 осіб. З них 3603 були госпіталізовані. А станом на 27 жовтня, тобто лише за 10 місяців 2022 року, звернень з підозрою на інсульт уже зареєстровано 5514 і госпіталізовано 4922 особи. Рік ще не завершено, а кількість інсультів уже перевищила показники минулого року майже в 1,5 рази. Що ви маєте знати про інсульт? Інсульт трапляється, коли одна з судин, що живить головний мозок, перекривається згустком крові або втрачає цілісність своєї стінки. Це дуже раптовий стан із яскравою клінічною картиною, яку важко з чимось переплутати. Раптова слабкість м'язів, оніміння в області обличчя, руки, ноги або однієї половини тіла, раптове порушення мовлення та розуміння зверненої мови, раптова повна або часткова втрата зору на одне або обидва ока, раптовий сильний головний біль, раптова втрата рівноваги, запаморочення, нудота у поєднанні з описаними вище ознаками. Якщо маєте такі симптоми або бачите їх у когось іншого, терміново дзвоніть на номер 103. Час – це ключовий фактор збереження здоров'я і життя у випадку інсульту. Чим довше людина залишається без медичної допомоги, тим вищий ризик інвалідізації та смерті. Тому в жодному разі не зволікайте з викликом бригади медиків. Вони доправлять постраждалого саме в той медзаклад, який спеціалізується на лікуванні інсультів і де йому за необхідності невідкладно проведуть операцію. Але яким би ефективним та доступним не було лікування, все ж краще хворобі запобігти.
а не лікувати її. Тим паче, що відповідно до наукових даних запобігти можна 80% випадків інсульту. Як саме? Перш за все, знижувати фактори ризику. У випадку наявності артеріальної гіпертензії відповідально лікувати її, слідуючи призначенням та рекомендаціям лікаря, контролювати рівень цукру та холестерину в крові, відмовитися від паління і уникати ситуацій, коли ви є пасивним курцем, тобто вдихаєте сигаретний дим, підтримувати здорову вагу, різноманітно та регулярно харчуватися, бути фізично активним і уникати стресів. Зазначимо, що хоча вік і є фактором ризику появи інсульту, частіше цю хворобу діагностують саме у тих, хто старше за 45 років. Проте сьогодні і молоді люди від інсультів не застраховані. По-перше, через свій спосіб життя, а по-друге, через відсутність культури профілактичних оглядів та контролю хронічних хвороб. Тож сьогодні, коли в усьому світі говорять про фактори ризику інсульту та способи його профілактики, ми звертаємося до вас із проханням подбати про себе. Зверніться до свого сімейного лікаря, щоб проаналізувати ваші персональні фактори ризику інсульту і побудувати траєкторію його профілактики. Будьте здорові і радійте життю! Якщо ж вам чи комусь поряд стане зле, телефонуйте на номер 103, і наші медики прийдуть на допомогу. Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області на варті вашого життя. Ми завжди поруч.